Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати м'ясо по-французьки двома способами. Коли нам потрібно приготувати м'ясо по-французьки, витягаємо з морозилки і замороженим кладемо на пергамент у деко. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 40-45 хвилин. Це все залежить від вашої духовки. Пройшов вказаний час, м'ясо по-французьки готове. Так само випікаємо м'ясо із ананасом. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 40-45 хвилин. Пройшов вказаний час, м'ясо з ананасами теж готове. До цього м'яса чудово підходить соус дзадзики.